за один день позбавлення волі. Про ухвалення вироку що стосовно Михайла Йосовича повідомлено Тернопільську обласну територіальну виборчу комісію та Тернопільську обласну раду. Вирок набирає законні сили після закінчення строку подання поліційної скарги, якщо допускного не було подано. У разі подання апеляційної скарги вироку, що не стосовно буде законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної статті. Вирок буде бути оскаржений до апеляційної палати ВАКС через вищий антикорупційний суд протягом 30 днів з його проголосу. Учасники судового провадження мають право отримувати суді проти Ви, виключити суд. Учасники судового провадження мають право отримати в судді. Його копія після проголошення Копія Кожен сповіру пізніше наступного дня після ухвалення населення учаснику судового провадження, який не був присутній в судовому засіданні. Ну, Михайло. Михайло массив. На Берестейському проспекті. Зараз. Що? Ви що декору ціну? Це проспект Берестейський, 41. Я секретар, ос особа вивинуваченого стало місце. Втрачає свідомість. Так. Ні, це. Також я секретар, секретар. Також зв'язку з тим, що прокурором було подано інший обвинувальний акт за справу на авторозподілу. Мені яко.